Доброго ранку, гості, гості, гості. Дімочка вже готує смачнющу каву Неро Арома, тому що до нас завітала чарівна дівчина, наша колега Марія Ларченко, ведуча програми «Влада таланту».
Готую.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідай, будь ласка.
Несу.
Бачиш, як добре мати співведучого. Тобі там одиноко в своїй програмі, а в мене є таке раденьке щастя.
Марійко. Неро Арома для вас.
<laughs>
Дякую.
Лучший утренний кофе. Мы сами пьем и вам рекомендуем.
Да.
Дякую.
Давайте маленьку довідку, да?
Да, давайте немножечко больше узнаем.
Марія Ларченко, ведуча програми «Влада таланту». Народилася 21 лютого. Освіта вища, магістр української філології. Хобі – література, кінематограф, мода, кухня і живе спілкування. Домашніх тварин немає, але спогади про папугу Борічку і досі гріють серце Марії. Улюблені письменники – Шекспір, Гоголь, Булгаков і Чарльз Буковський. Сімейний стан – заручена.
Що з Борічкою і заручена, а нас запрошують на весілля.
Я могу тебе другого Боречку подарить, хочешь, она тоже много разговаривает. И
А вона теж буде клювати просо. <laughs> Просо.
она меня клюет каждый день.
Ну, от хай клює тебе, Дмитро.
Я тільки цим і займаюся, що клюю.
Во-во.
Просо ти моє.
Просто.
Так, що ми на весіллі будемо гуляти, да, я так зрозуміла? З довідки.
Будемо, да.
Боже, як приємно, знаєш, от раніше у нас не було цієї довідки, а тут одразу собі.
Так хорошо все понятно.
Зразу все зрозуміло.
Да. Так, ну а тепер переходимо до головної теми. Давай розкажемо, по-перше, про твою програму, коли вона виходить, що це за програма, на кого вона націлена. І, ну, це для тих, хто не бачив її.
Но мы-то видели.
Ну, ми та видели.
Давай, рассказывай.
А моя програма називається «Влада таланту». Вона виходить щосуботи о 12-й годині та щонеділі о 18:30. Ну, це вже повтор щонеділі. Вона розрахована на всіх, в принципі, тому що кожен, я думаю, хоче якось збагатити свій духовний і культурний багаж, а так як тематика культура, то вона розрахована на всіх.
Угу.
Ну, хтось більше естет, хтось більше любить мистецтво, а хтось далекий від цього, але, в принципі, аудиторія цільова від найменшого до найстаршого глядача.
То, в принципі, розслабляючись так, от можна пізнати мистецтво, да?
Так, формат такий, що в ненав'язливій формі подаються якісь такі от факти відомі.
А это как ненавязливо?
Ну,
Діма, а це як?
Мне интересно. Я, видишь, я нав'язливо до кожного слова чіпляюсь.
А ненав'язливо це ми підбираємо разом з групою відео якісь цікаві, самі робимо відеоматеріал, щоб це було цікаво глядачеві. Це такий формат, знаєте, хоча говоримо і про велике, але без ноток якогось моралізаторства, просто інформативний отакий посил.
А вот, то есть вы, как сейчас так можно говорить, это какие-то скетчи получаются, вы делаете сами скетчи на то или иное событие, так понимаю, из истории?
Я тобі хочу сказати, Діма просто хотів показати нашим глядачам, що знає слово скетч.
Що знає слово скетч, так.
Нет, нет, ну, вы снимаете, вот, так сказать, модерируете ситуацию, так получается?
Так. От, наприклад, візьмемо до прикладу постать Іллю Рєпіна, про якого я зробила одну зі своїх програм. А так як цей пан жив дуже давно, відео жодного в інтернеті немає, фільмів про нього немає, то його треба якось оживити. І ми з допомогою акторів нашого театру зробили це.
Да ладно.
І шаманів там якихось.
Актор наш зіграв його роль.
Дім, ну, в принципі, щоб в тебе не виникало жодних питань, да, у нас є відео, да, відеоряд, коротенькі нарізочки.
А, видеоряд есть? А, Машенька подготовилась, ничего себе.
Я все знаю, да.
Ми, Машеньки, такі.
Я желание потом загадаю, давайте посмотрим.
Про Рєпіна Іллю Юхимовича ми сьогодні і поговоримо.
Стало быть, вы полагаете, Лев Николаевич, искусство должно создавать эмоциональные связи между художником и аудиторией, которые заражают зрителя. То есть все, что не заражает зрителя, получается и не искусство.
Вы абсолютно верно истолковали мой труд, Илья Ефимович.
Я в образі Катерини. Сьогодні ми подивимося на світ крізь Шевченкові полотна, Шевченковими очима та під кутом його пензлів та олівців.
Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела.
Погодьтеся, бути мамою чи не найважливіший талант у світі, а бути мамою красунею – то вже ціле мистецтво. Сьогодні ми побачимо, як це вдається звичайним жінкам. Родзинкою свята, наголосимо, є саме те, що кожна з матусь представляє свою країну. Більшість презентують Україну.
Я представляю Україну.
Україну. Україну. Україну. Україну. Україна.
А зараз ми знаходимося на хуторі, який Іван Карпенко-Карий назвав на честь своєї першої дружини Надії Тарковської. Це хутір Надія. До нас лісапетом, наче танком, приїхав легендарний, улюблений в українців гурт «Лісапетний батальйон».
Мене, баби милі, це справжній батальйон.
Гості з Хортиці виявилися настільки товариськими, що запропонували мені проїхатися верхи на їхньому козирному коні Вітерці.
Нехай у вашому житті буде побільше сміху і поменше сліз. З вами була програма «Влада таланту». До нових талановитих зустрічей.
Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди.
Та негоди не роблять вам в житті погоди.
Хай вам щастить.
Да, не, ну, на самом деле интересно, такие разные образы. Мне тем более понравилось «Я Катерина». <laughs> Это было действительно прям хорошо. Не, на самом деле разные. То есть, да, ты была права, прям от мала до велика, и интересно людям. И такие вечеринки у тебя есть, такие светские раутики. Вот, и у тебя есть исторические.
Тобі більше, до речі, що імпонує?
Да, больше всего, что тебе нравится?
Коли мене про це питають, то я кажу, що про великих програми робити цікаво, але це дуже такий трудомісткий процес, трудоємкий, і дуже багато треба ресурсу мати, треба багато чого штудіювати, літератури, відео, різних статей і думок і таке інше. А ось живі
А про Дімку що його? Взяв контакт, заліз, подивився, да, всі репости і вже.
в інстаграмчик, да. А про якісь такі живі події, події в місті, то, звичайно, робити легше, веселіше, динамічніше. Але мені подобається, в принципі, й те, й те.
Я представляю, как называется, Маша вошла в кураж и такая: «Всем привет, я Маша, и я сегодня нахожусь на вечеринке». И вот Машенька такая вся веселая.
Ну, це залишається поза кадром.
А, то есть такое есть?
Веселе.
Такое можно посмотреть?
Ну, звичайно, таке є мені.
А можно все посмотреть? <laughs> Ну, ладно. А можно я зайду, знаешь, вот так, издалека? Как ты решила попробовать себя на телевидении?
З самого початку заїдемо назад. Як я рішила, це вийшло випадково. Я закінчувала вже наш педуніверситет імені Винниченка і була, так сказати, в активному поиску. І я була націлена на школу, можливо, на викладання, хоча, чесно кажучи, в душі не хотіла. От кажуть, що те, що хочеш насправді, воно те й збувається. І насправді я вчителькою бути не хотіла, але шукала і резюме своє подавала до шкіл. А потім дізналася, що вакантне...
Це логіка наших людей не хотіти і подавати резюме саме туди, куди не хочеш.
Ну, та я чомусь не думала, що буде реально от якось саме на телебачення наше піти, навіть чомусь про це й не думала.
Ну так, да.
А потім я дізналася, що вакантна посада літредактора, літературного редактора. Я починала як літературний редактор, в принципі, так я зараз і числюся за документами, а потім почала пробуватися. Спочатку вела програму «Іноземна для дітей», там, де спілкувалася з глядачем нашим маленьким англійською мовою, а потім уже виник, визрів у голові такий творчий задум, оцей формат цієї програми.
Тобі хочу не тільки з дітками, ти й з Дімою спілкувалася. Там не іноземною мовою. Добре, а якісь плани на майбутнє такі от, у кого б хотіла взяти, яка зараз легендарна людина, от, як ти кажеш, знаєш, я навіть не мріяла б.
Вот ты сейчас скажешь, и раз, и сбудется.
Да, і от він зараз оп, і заходить до нас.
Ну, хотілося б поговорити з якимись такими, можливо, всеукраїнського рівня і світового акторами. Але я навіть не можу сказати, тому що моя програма, вона більше про класиків.
Мгм.
Тобто про тих уже, знаєте, ну як би це не звучало, але нині усопших, про великих класиків, яких ми маємо вже спадщину. От, тобто, ну, наших сучасників я рідко запрошую, це трошки інший формат.
Угу.
Мгм.
Ну, ми сподіваємося, що і нинішні, да, будуть радувати і захочеться про них робити програми і так далі.
Когда-то У меня вопрос есть. Вот насчет, мы говорили, закадровое, да?
Так.
Курьезы. Ну, были ж. Ну, 100% были ж.
Ну, курйози вони завжди є, я думаю, в будь-якій професії, але в нашій, мабуть, вони такі найсмішніші, бо якщо глядач щось це побачить, то це буде дуже кумедно.
Так, так. Я Катерина. Ты ж.
Було, значить. А були курйози, коли знімали от цю Катерину, яка тобі так запала в душу, Дмитре.
Ну, она красивая там, ну ты и так, как бы, а так ты еще и украиночка, такая гарненькая.
Ну, спасибо. Коли я йшла сходами, то я трошки так як послизнулася і мало не зарила носом там на тій зйомці. А ще був такий курйоз, ну це зараз уже згадується зі сміхом, а взагалі тоді було зовсім не смішно, мною там трусило і сльоза набігала <laughs> лірична. Це коли ми знімали великою групою в нашому дендропарку програму про Олену Пчілку. Була дуже велика кількість людей задіяна, і діток з ДЮЦу десяток, і наша знімальна група, ну величезна, і актори нашого театру.
Угу.
І от коли ми оцим всім бусом приїхали туди,
Не пустили?
почався процес знімання, і випадково порвав працівник нашої команди, наступивши ногою, порвав петлицю. Отак от. Пошкодив її і пропав так, і пропав звук, і ми були в повному розпачі, що робити, як знімати півгодини програми, але виїхали.
І все, да? Це добре, що ти помітила, тому що, ну, не про телерадіо, але все одно ми знімали і просто хлопці забули вімкнути мікрофон, і тобто інтерв'ю півгодини.
Или было вот, когда снимали мои знакомые, друзья, снимали программу, пилот программы, снимали, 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 а потом стоит видеооператор, когда уже середина, сняли уже полчаса, он такой: ой, <laughs> объектив-то забыли снять крышечку на объективе.
Ну,
Вот.
Ну, цього не уникнути, це людський фактор, тому
Да, увы и ах.
да, бажаємо тобі, щоб твоя програма процвітала, ставала все більш популярною, да, і щоб таких от казусів було якомога, хоча, певно, більше, тому що щоб було що згадувати, але по-доброму, да?
Наснаги тобі. Ну, чуть-чуть можно, но чтобы это было с улыбкой. Да.
добрих казусів не наврочте, так.
Да, добрих казусів, да.
І вам удачі.
Тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Дякуємо дуже, що завітали.
Ничего, ничего.
Що завітала до нас сьогодні в студію. Ми рухаємося далі ефіром.